А зараз я заспіваю одну пісню на старовинний лад. Він самопроголошений шаман. Привіт, гарні душі. Я шаман Дурек. Вона принцеса, наша принцеса. Найбільша зірка. Як ви могли чути, принцеса Марта Луїза та Дурек Ларет заручилися бути шаманом, одруженим з королівською особою. Це щось вкрай сюрреалістичне. Королівську родину дуже люблять. Усі питали, хто це такий, хто забере нашу принцесу. Багато людей очікували, що я поводитимуся певним чином і житиму як мушу. А я так не роблю. А під час зустрічі з королем і королевою вони просто дивилися на мене. Марта не дала мені жодних підказок, а вона каже, просто будь собою. Зазвичай не такими бачимо монархію. Спочатку вона покохала мене. Я побачила його, і така я вже знаю тебе. Я трохи хвилювався, бо думав, що зрештою буду з чоловіком. Не немає значення чоловік, це чи жінка. Це може бути якась істота з іншої планети, як я вважаю. Я наполовину рептилія. Песа мене не любить. Ми не знаємо, чого він хоче. Але нам здається, що принцеса для нього спосіб потрапити в королівську родину. Нелегко бути першим темношкірим, який стає частиною європейської королівської родини. Оскільки він шаман, то кажуть, що він небезпечний для королівської сім'ї. А мені промили мізки. Можливо, він шахрайсь. Людина, яка робитиме мені мель. Я хочу бути чарівним на фото. Я хочу королівське весілля. Бо я стану королівською освободи. Весілля має початися десь о третій. Але як щодо поради астролога? Добре, тоді мені потрібні нові координати.